Вітаю, шановні друзі! Британська розвідка повідомляє, що російська армія вже знаходиться в 10 кілометрах від міста Покровськ. Те, що вам не розкажуть на українських медіа, а навпаки, ще більше заб'ють баки черговою пропагандонською інформацією про те, що все добре, друзі. Що пише британська розвідка в своєму твіттері? Війська РФ перебувають уже за 10 кілометрів від Покровська. Розвідка Великої Британії. За її даними, російські війська за останній тиждень прискорили наступ на місто Покровськ Донецької області України. У Лондоні не сумніваються, що Збройні сили РФ увійдуть у зону міської забудови, однак зазначають, що темпи їхнього просування водночас, ймовірно, знизяться. Міністерство оборони РФ 1 вересня заявило взяття селища Птиче, що розташоване за 24 кілометри від Покровська. Ну і, звичайно, у Києві цю заяву не прокоментували, друзі, як ви розумієте, тому що Київ дає лише позитивні новини для того, щоб, ну, знову як було 24 лютого 22 року, щоб ніхто не почав тікати. Да? От. Покровськ – важливий вузол постачання ЗСУ, через нього проходять залізничні колії. У разі його втрати українській армії доведеться перебудовувати свою логістику в Донбасі. Крім того, проблематичне стане маневрування резервами ЗСУ між укріпрайонами в районах Вугледара і Часову Яру. Друзі, це пише британська розвідка. Те, чого вам не скаже ні українська правда, ні наша влада. А депутати сьогодні тільки виходять і кажуть, що, ну, втрата Покровська, нічого страшного в цьому немає і все там добре. Друзі, набридла ця брехня вже, чесно кажучи. Читайте міжнародні ЗМІ і читайте дані розвідок інших країн, наших союзних країн, а не те, що наші пропагандони розповідають в телемарафоні. З повагою, ваш адвокат Демченко.